Нічого нового не буде, зразу попереджаю. Але ті інсталяції світлові, які були попередні роки, ми би хотіли, щоб вони були для того, щоб просто була атмосфера.
Цього року не буде ялинки та великих публічних заходів. Однак, попри складні умови, в яких проживають чернігівці, кожен містянин хоче відчути казку та новорічну атмосферу, особливо діти.
Щоб діти згадали про те, що є Новий рік, про те, що є Різдво, що прийде обов'язково в кожну домівку Миколай. І всі ці речі, вони насправді створюють певну атмосферу. Це дуже важливо переключити сьогодні наших містян на певні роздуми про те, що життя йде, і ми є українці, які бережемо свої національні традиції. Основна буде увага, я акцентую, буде приділена дітям. І тому, якщо будуть і з дітьми якісь і відбуватись контактні такі речі, то, звичайно, не публічно, а в якихось закритих приміщеннях ми обов'язково приділимо увагу дітям, особливо дітям, які втратили одного з батьків на цій страшній війні. І ця увага, вона надзвичайно потрібна, тому що насправді сьогодні дуже мало є радості, а от такий певний настрій для дітей – це дуже важливо. Фоново, звичайно, в місті повинні побачити Миколая, повинні відчути Миколая і діти, і дорослі, і навіть ті, які мають золотий вік 60-70+.
Також планується встановити вертеп, щоб, прогулюючись містом, кожна родина могла відчути містерію в цей період. Ми поцікавились думкою чернігівців, чи прикрашатимуть вони свою оселю на новорічні святкування.
Ну, свою оселю, звичайно, в першу чергу, це ж свято, як не як. Нам то батькам, звісно, важко, але діти хочуть Новий рік, чекають.
А ти чекаєш на
Так.
Оселю будемо прикрашати, Сашко?
Ну так.
Так? Будемо, але, мабуть, тільки ялинку. Гірлянди на вікна – ні.
Будемо, звичайно. Свято ж дитині треба влаштувати. В такій ситуації хай хоч якась позитивна емоція буде у дитини.
Будемо. Кожного року прикрашаємо. Новий рік дуже любимо.
Так, звісно, це наша сімейна традиція, прикрашаємо вже. Діти навіть зараз готуються, розфарбовують, в них є ігри, такі спеціальні картинки, не розфарбовують, будуть чіпляти на вікна. Не дивлячись на те, що відбувається в країні, всі намагаються для дітей створити якийсь новорічний настрій, тому що воно все одно якось відбивається на дітях. Тому і вдома створюється щось, і в школі теж якісь певні майстер-класи проводяться.
Діти висловили свої побажання, чого вони очікують від зимових свят.
Мира, мирного неба і воєнні повернулися.
Конфеты игрушек. Я чекаю свій день народження і чекаю подарунки. Хочу отримати, щоб війна закінчилась. Конфеты. Аскорбінки. Із неба. Лего.
А чекаєш Новий рік? Попри всі випробування, які переживає український народ, ворог не зможе позбавити нас віри у світле майбутнє.
Світло, воно завжди перемагає темряву. І в таких подіях невеличких, в увазі, насправді, дуже багато є того емоційного позитиву, який сьогодні потребують всі.